Привіт усім! Ви на каналі «Війна в Україні». Сьогодні ми поговоримо про одну з найбільш драматичних і водночас героїчних сторінок сучасної української історії – оборону світанку. Це розповідь не лише про битву, а про незламний дух, самопожертву та надлюдську стійкість українських воїнів. Уявіть собі, ранній ранок, коли небо лише починає світлішати. Тиша, яка буває тільки перед бурею, раптом розривається гуркотом артилерії та ревом ворожої техніки. Саме в цей момент, на світанку, ворог найчастіше розпочинав свої наймасштабніші наступи, сподіваючись застати наших захисників зненацька, використати фактор несподіванки, зламати їхній бойовий дух ще до того, як сонце повністю зійде над горизонтом. Але вони прорахувалися. Для українських воїнів світанок став не часом страху, а сигналом до бою. Це був момент істини, коли кожен боєць, від солдата в окопі до командира, розумів: саме від їхніх дій у ці перші години залежить доля не лише позиції, а й цілої ділянки фронту, а можливо і країни. Що ж відбувалося на передовій у ці пекельні години? Ворог кидав у бій усе, що мав: танки, бронемашини, піхоту під прикриттям щільного артилерійського вогню. Їхня тактика була простою і жорстокою – вогняний вал, який мав буквально стерти з лиця землі українські укріплення. Здавалося, що витримати такий натиск неможливо. Метал горів, земля двихтіла, а повітря було наповнене пилом, димом і свистом осколків. Проте наші воїни стояли. Вони навчилися читати ворога, передбачати напрямки його ударів. Розвідка, аеророзвідка за допомогою дронів давала безцінну інформацію. Командири на місцях миттєво приймали рішення, перекидаючи резерви на найнебезпечніші ділянки. Кожен знав свій маневр, свою роль у цій смертельній симфонії. Артилеристи, наші боги війни, відігравали ключову роль. Отримавши точні координати, вони завдавали блискавичних і влучних ударів по скупченнях ворожої техніки та піхоти, часто ще на етапі їхнього висування. Уявіть собі ювелірну роботу, коли снаряд прилітає точно в ціль за лічені хвилини після її виявлення. Це не лише знищувало ворога, а й руйнувало його плани, вносило хаос і паніку в його ряди. Але основний тягар лягав на плечі піхоти в окопах. Це ті хлопці, які дивилися ворогу прямо в очі. Під безперервним обстрілом вони не просто ховалися, а вели вогонь у відповідь. Протитанкові розрахунки з джавелінами, стугнами, НЛО чекали на свою ціль. Один влучний постріл міг зупинити багатотонну броньовану машину, перетворивши її на палаючий смолоскип.
Це вимагало неймовірної холоднокровності та мужності підпустити ворожий танк на відстань ефективного пострілу, коли він сам веде по тобі вогонь. Часто бої переходили у ближню дистанцію. Коли ворожа піхота підходила до наших позицій, починалася стрілецька битва. Кожен окоп, кожна траншея перетворювалася на фортецю. Українські воїни використовували все: автомати, кулемети, гранати. Вони билися за кожен метр рідної землі. Історії про те, як кілька бійців годинами стримували атаки переважаючих сил противника, вже стали легендами. Це була справжня командна робота. Медики під обстрілами витягали поранених, ризикуючи власним життям. Сапери встановлювали мінні загородження, створюючи несподівані перешкоди для ворога. Зв'язківці забезпечували комунікацію, без якої будь-яка оборона розсипалася би, як картковий будинок. Водії підвозили боєприпаси та евакуювали поранених, здійснюючи рейси по дорогах, що прострілювалися. Важливо розуміти психологічний аспект. Ворог розраховував на те, що після масованої артпідготовки в окопах не залишиться нікого живого, а ті, хто вижив, будуть деморалізовані. Але вони зустрічали організований, лютий опір. Українські воїни билися не просто за наказ, вони билися за свої домівки, за свої сім'ї, за своє майбутнє. Ця мотивація була їхньою найміцнішою бронею. Кожен такий відбитий ранковий штурм був не просто тактичною перемогою. Це був потужний удар по моральному духу ворога. Уявіть собі їхнє розчарування. Вони йшли в атаку, впевнені у своїй перевазі, а натомість отримували нищівну відсіч, втрачали техніку та людей і змушені були відкочуватися назад на вихідні позиції. З кожним таким світанком зростала впевненість наших захисників у власних силах. Вони бачили, що ворога можна і треба бити. Вони вчилися, адаптувалися, ставали сильнішими. Вони перетворювали світанкові атаки ворога на його ж власну пастку. Звичайно, ці перемоги давалися надзвичайно високою ціною. Ми ніколи не повинні забувати про тих, хто віддав своє життя в цих боях. Кожен метр відстояної землі политий кров'ю наших героїв. Їхній подвиг – це вічний вогонь у пам'яті нашого народу. Оборона світанку – це не просто військовий термін, це символ незламності українського духу. Це доказ того, що навіть найтемніша ніч закінчується, і світанок, за який борються наші воїни, обов'язково настане для всієї України. Світанок перемоги. Сьогодні, коли ви прокидаєтеся вранці у своїх відносно мирних містах, п'єте каву і бачите перші промені сонця, згадайте на мить про тих, хто саме в цю хвилину стоїть на захисті нашого спільного світанку.
Підтримайте їх донатом, добрим словом, молитвою. Наша єдність – це теж зброя. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові історії про наших героїв. Слава Україні! Героям слава!